На реставрацію занедбаного будинку офіцерів у центрі Луцька під сучасний музей науки Луцький національний технічний університет витратить близько 128 мільйонів гривень. Однак коштів на це поки що не знайшли в повній мірі. Як розповіла ректорка вишу Ірина Вахович, спочатку планували це зробити в рамках державного інвестиційного проєкту. Та з початку повномасштабного вторгнення цей напрямок фінансування зупинили. Тож нині, окрім власних бюджетних ресурсів університету, шукають партнерів та донорів з-за кордону, хто міг би допомогти з фінансуванням реконструкції. Мовляв, проект та тендер на роботи – це лише перший крок, який потрібно зробити, а вже далі ЛНТУ спільно з Малою академією наук шукатиме засоби для його реалізації.
Ці трансформації, які є в університеті, нам дали сьогодні величезну масу студентів, тому що до війни в нас було 4,5 тисячі студентів, сьогодні більше 11 тисяч студентів. 11 тисяч студентів, в тому числі платники, в тому числі державний бюджет. Тобто це наш фонд, на який ми теж розраховуємо. Морока, де взяти гроші, це не кожного з вас, це тільки моя і моєї команди морока, де ми ці гроші будемо брати, де ми їх будемо акумулювати.